Друзі, вітаю! Здоров'я – це фундамент, на якому ґрунтуються наші базові цінності. Пам'ятаєте, у Абрахама Маслоу його піраміда, в основі якої лежить здоров'я, ну там або гомеостаз, а вершина – це самоактуалізація. Так от, для того, щоб рухатись вгору нашого розвитку, перш за все, бажано мати нормальне здоров'я. І якщо вам за 40, то, можливо, ви періодично стикаєтесь з якимись проблемами, хворобами, травмами і таке інше. От. Ну, у нас монополію на здоров'я тримають лікарі, є навіть Міністерство здоров'я. І, звісно, правильно, коли при якихось недугах ми звертаємось одразу в лікарню до лікарів. Ну, проте буває так, що лікарі не завжди дають нам бажаний результат. Я по собі скажу, після ковіду в мене були проблеми, і лікарі мені сказали: ви знаєте, це у вас вікове. Ну, в кожного індивідуальне ставлення до свого віку і бажання щось далі в цьому житті робити. Ну, і тому я послухав лікарів і паралельно пішов, умовно кажучи, своїм шляхом. Я почав приймати добавки, почав робити дихальні фізичні вправи і таке інше. Ну, тобто це означає вироботку своєї власної стратегії здоров'я, в якій лікарі також мають місце і, можливо, вони мають центральне місце. Але цю конструкцію нам треба доповнити своїми зусиллями. Якщо ми маємо серйозну мотивацію для того, щоб бути здоровим і жити далі здоровим. Ну, чому? Ну, тому що ото, що знаходиться вгорі на тій піраміді Маслоу, це наші якісь вищі цілі, до яких ми рухаємось. Або у нас не обов'язково, у нас можуть бути і земні цілі. Ну, наприклад, якщо вам там 50-60, у вас все добре, будинок, родина, гроші, ви можете кудись там мандрувати, ну, то причин залишати цей світ небагато, погодьтесь. І тому треба брати це питання в свої руки, напрацювати якусь систему, вашу індивідуальну систему. Але для цього треба скористуватись порадами людей, які мають досвід. Ну, в принципі, це я і зробив. Я приєднався до групи, яка має досвід покращення здоров'я. І я цим користуюсь, і я на шляху напрацьовки такої системи. І вважаю, що це єдиний спосіб зберігати здоров'я, оскільки ніхто, крім вас, за його не відповідає. От. І чому це краще робити якось з однодумцями? Ну, тому що іноді ми можемо відволікатись, іноді ми можемо щось забувати. І тому, якщо у вас виникає якась проблема, то ну, це буде просто такий мозковий штурм. Це будуть поради, і принаймні ви зможете проаналізувати досвід багатьох людей. Ну, як, в принципі, на чому і ґрунтуються всі системи. Тому працюйте в цьому напрямку, спілкуйтесь і живіть довго, щасливо і активно. Удачі!